Якщо вам потрібен доказ того, що людство не надто серйозна історія, просто подивіться на наше ставлення до дрімоти. Якщо вам більше п'яти років, дрімати зважається чимось сором. Людей, яких зловили на дрімоті, часто осуджують. Дрімота асоціюється зі слабкістю, начебто ви винні стерпіти недосипання, як справжній бос. Але насправді дрімота – це природно і корисно. Вона покращує роботу мозку, піднімає настрій і в цілому робить вас здоровими. Якщо ви можете легко подрімати, варто це робити. Але, як і все в житті, дрімоту потрібно підлаштовувати під власний ритм і стиль життя. Немає єдиного ідеального способу дрімати, але є кілька стратегій, які варто випробувати. Чотири стратегії дрімоти. Коли ви знайшли зручне місце і визначили, скільки часу вам потрібно для дрімоти, про це нижче, спробуйте різні підходи. один. Класична, енергетична дрімота. Для більшої кількості людей коротка дрімота на десять-двадцять хвилин у ранні післяобідні години допомагає забути втоми після обіду і зарядитися енергією до кінця дня. Якщо ви регулярно відчуваєте сонливість у другій половині дня, цей варіант для вас. два. Кавова дрімота. Якщо звичайна коротка дрімота не допомагає, спробуйте кавову дрімоту. Випийте швидко чашку кави і ляжте на двадцять-тридцять хвилин. Кофеїн починає діяти через десять хвилин, а його пікова концентрація в крові досягає через сорок п'ять хвилин. Таким чином, ви прокидаєтеся саме тоді, коли кава починає діяти, і відчуєте подвійний заряд бадьорості. три. Дрімота за можливості. Якщо ваш графік непередбачуваний, наприклад, у вас є малюк, який диктує режим сну, або робота без гнучкого графіка, не переймайтеся ідеальною годиною. Дрімайте, коли є можливість, коли дитина спить, у тиху хвилину вдома або під час обідньої перерви. чотири. Дрімота для продуктивності. Якщо регулярна дрімота вам не підійти, не розмовляти від неї зовсім. Якщо попереду стресове завдання, презентація, марафон, коротка дрімота за кілька годин до події може значно підвищити вашу продуктивність. чотири поради для кращої дрімоти. Перш ніж вибирати стратегію, варто враховувати кількість базових моментів. один. Оберіть правильну тривальність. Межа між дрімотою і повноцінним сном розмита, адже всі сплять по-різному. Але загалом не варто дрімати занадто довго. десять хвилин вже можуть дати заряд енергії.
двадцять - сорок п'ять хвилин допомагають уникнути інерції сну, коли ви прокидаєтеся в глибокій фазі і відчуєте собі розбитим. дев'яносто хвилин ви прокидаєтеся після завершення глибокого сну. Довше і ви ризикуєте збити нічний сон. два. Не порушуйте свій графік. В ідеалі дрімати варто в ранні післяобідні години, щоб не завадити нічному сну. Але це не жорстке правило. Совам можна дрімати пізніше. Жайворонкам – раніше. три. Оберіть правильне місце. Можна просто заплющити очі, але для ефективної дрімоти краще створити комфортні умови. Темно. Тихий. Зручно, не на жорсткій поверхні. чотири. Залиште годину на розхід. Дрімота не завжди починається миттєво, а після неї може бути і нерія сну. Тому додайте п'ять-десять хвилин до і після дрімоти, щоб спокійно заснути і потім зібратися. Який би підхід ви не знайшли, дрімота може бути корисною для шкірного. Головне знайти свій ідеальний варіант.